Вітаю на каналі Країна за кадром. Було дуже довго холодно, лише цього тижня потепліло. Земля трохи прогрілася і хочу накопати грядку та посіяти огірочки. Що-що, а бур'яни в городі ростуть. До речі, раніше я ніколи не працювала в рукавичках. Ну, мені якось незручно було, не привикла я до них. А тепер ось, вже працюю в рукавичках. Привикла. Набагато зручніше. Не боїшся, що руку пошкодиш. Покажу вам нашу вишеньку. Це в нас тут вишенька, а це фундук у сусідів росте. Ось таке листя в нього. Юкі, кіцька. Киць, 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 киць. Юкі. Нюхай. Смачненьке, аж мурликає. Зараз я тобі кусочок дам, то багато тобі нараз. То забагато, Юкі. Давай ми так тобі кусочок дамо зараз отак от. О, на, їж. Смакота. <laughs> А сірка десь нашого нема вже. Що, з'їла? Давай ще дам. Давай ще дам. На, їж. Їж, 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 моя маленька, їж. В тебе, можливо, там дітки маленькі їсти просять, хочуть. Це пані Оленка такий корм вислала для котиків наших. Щиро дякую, Оленочко. Ну все, вилизуй, вилизуй тарілочку, на один раз хватить з тебе. Все, Кицюня наша. Поїла?
Дякуючи вашій допомозі, з'явилися трошки свободних грошей. Купили проводку для ванної кімнати. Оце одножильний кабель буде використовуватися на заземлення. Тут 2,5 квадрати. Оце кабель в доброї ізоляції. Тут ізоляція на кожен провод окремо і ізоляція на два провода разом. 1,5 квадрата. Я думаю, цього для бані вистачить. Там великого навантаження не буде. Так. Оце взяли, це буде решітка. Оце взяли витяжний вентилятор з обратним клапаном, щоб не задувало сюди повітря, як вітер. Так, провіримо. Прекрасно. Ну і решітка. Так, чудово. Вентилятор є. Так, що тут іще ми накупляли, бо я й сам толком в магазині дивився, чи все взяли. Так, звичайна лампочка. Звичайна лампочка. Оце буде отаке світло. Може, не зовсім красиво, але практично. Зайвого тут нічого немає. Так, розетка. Ну, з розеткою трохи промах. Надо було двойну розетку брати, для того, щоб бритву можна було включити і машинку стиральну. Звичайна ізолента. Так, це на запас. Вмикач. Звичайний вмикач. Буде включатися вентилятор і буде включатися оце світло. Так, і що тут ще залишилось? Залишився діф-автомат. Отаке маленьке і таке дорогуще. 1417 гривень, але без нього не можна. Це захист по перевищенню навантаження і захист Тут ще й написано 30 мА. Ну, це трохи багатенько, але я меншого не знайшов. 10 мА я не знайшов. Це як проб'є тепла підлога, це дифавтомат для теплої підлоги. Як проб'є тепла підлога або бойлер, так дифавтомат вимкне і не дасть убить в бані того, хто буде митися. Ну, а це, що взяли, вроді і небагато. Але почти 3000, 2900 з копійками. Тепер буду оце все ставити у ванну кімнату. Це буде проводка.
Оце жахіття, люди добрі, дивіться, що робиться. Чоловік розбив трухлий пеньок і не встиг прибрати. Щось лежить он. Ну це... Ой! Ой! Полізло. Юкі, ти тут не ходи, киця. А тут ось, дивіться, поруч, ось оце, а поруч, дивіться, що робиться. Оце, певно, коти притягнули. Чи задушили, чи притягнули, не знаю. Ось, ну це вже страшне. Це ядовита, бубнова. О, як то, можливо, ще. Юкі, тікай! Юкі! Тікай, Юкі! Та не лізь туди! Юкі, йди сюди! Тягну її вона. Юкі! Тікай звідтам! Юкі, не лізь туди! Жах. Це в нас отут під яблунькою нашою. Ніби бачу, що вона повинна бути мертва, вже головка прогризана в неї, але страшно навіть камеру наближати. Зараз спробую підтягнути. Он, голова розкушена. Це більше всього коти задавили його. Ну, видно, що він втомлений такий. Він завжди такий жвавий, бігає, бавиться. А це щось такий заморений, падає, лягає все. Видно, він добре бився з цією гадиною, з цією гадюкою. Можливо, оцей герой притягнув ту гадюку чи задавив. Ось як вилизується, лежить. Сірко! Сірко, то ти такий мисливець? О! О, ще Юкі як вилизує. Ой! Ой, яка любов!
Ой, як її лиже. Ось, подивіться. Ой, вона лягла. Ой, ой, і тепер його взаємно. Ай, кицьки ви. Ми отримали ще одну посилку від пані Руслани. Ось. Зараз я її розпакую. Зараз побачимо, що це таке. Так. Курточка отака. Ось така куртка, друзі, з таким капюшоном гарним. Ось. Клас. Так. Складати сюди на диван. Так, це що у нас? Це рушнички. Такі рушнички. І такий рушничок кухонний. Ось який красивий горнятком кави. Так. Це що? Просто торбинка якась. Так. Далі щось тут. Це мішечки. Такі торбинки. Такі торбиночки. Можна продукти якісь зберігати чи якусь сушку в цьому складати. Ось такі торбинки гарненькі. От. Так. Далі. Хустина. Хустина яка, дивіться, друзі. З якими пташками, яка красива хустина. Дивіться, яка красива хустина. Так, кладемо в сторону. Ой, ще одна. І ще одна хустина. Ось така.
Ось видно вам. От. Так. А це що? Це шаль. Отакий шаль, друзі, великий. Ось який красивий великий шаль. Так. Ще щось. Футболки. Ось яка футболка. Я люблю червоний колір. Мені подобається червоний колір. І ще футболочка. Ось. Яка красива. Отаким ось на плечах. Так, далі. Ось тут, де воно зав'язане. Так. Ось скрипить, як кульочок. Ага. Так. І ще футболочка отака. Ну, це дуже велика на мене футболка, заширока. Потрібно вшивати її. І це що таке? Що це в нас таке? Ага, це таке щось, як кардиган якийсь такий. Ось отака річ, друзі. Ось отака річ, друзі. Такий як кардиган отакий ось. Отак одягається. От. А це коврова доріжка. Пані Руслана писала, що вислала нам коврову доріжку. Де я поділа ножиці? Ага, знайшла ножниці свої. Зараз я його розріжу. Це все. Напевно, отак от покладу.
Ось. Ось ще склеєно. А тут ще щось є. А що це таке? Друзі, неймовірно, це парасоля. Друзі, це парасоля, дивіться. І коврова доріжка. Ось така коврова доріжка. Отака вона. Ось. І два отаких маленьких коврики ще до неї. Ось. Доріжка шикарна. М'ягенька, тепла. На зиму це самий раз. Зимою вже навіть на нашій холодній підлозі можна буде босяком бігати. Пані Руслана, я вам щиро дякую за посилку. Нехай Бог благословить вас та вашу сім'ю і дасть вам всім міцного здоров'я. Дякую вам за ваше добре, чуйне серце. Ось така футболка мені вислала пані Руслана. Ось така красива. Я дуже люблю, до речі, червоний колір, мені дуже подобається. Дякую вам, пані Руслана. А це ще одна футболка, отака від пані Руслани. Теж яка красива, червоненька. І оце ще таку парасолю вислала пані Руслана. Дивіться, курточка. Вислала таку куртку. Ось яка гарна куртка і парасоля. У нас тут часто падають дощі, якраз парасолі дуже не хватало мені. Щиро дякую, пані Русланочка, вам. Ще ось така ось штука. Не знаю, як вона називається. Напишіть в коментарях, як знаєте, як такий одяг називається. Ось воно дуже таке зручно, доволі таки тепле, від вітру так захищає. Ось таке воно. І отака футболка. Футболка, то вона на мене заширока, то я буду вдома ходити таке біля хати. А оце таке дуже зручне, гарне, таке затишне, від вітру так гарно. Дуже дякую вам, пані Русланочка. Нехай дасть Бог вам міцного здоров'я і нехай Бог благословить вас і вашу сім'ю. Гарно так річечка шумить, пташечки співають.
Любі українці, щиро дякую вам всім, хто дивиться мої відео. Дякую за теплі слова підтримки, дякую за щирі коментарі та фінансову підтримку. Нехай Бог благословить всіх вас та дає вам міцного здоров'я. Вітаю всіх вас з прийдешнім святом Великодня. Бажаю всім вам міцного здоров'я, Божого благословіння та мирного неба. Дай Боже всім нам швидкої перемоги. Дякую всім за перегляд.